Один із перших віршів я так дуже гарно пам'ятаю, тому що він пов'язаний з певною ситуацією. Був обстріл населеного пункту, був важко поранений наш боєць. От я пам'ятаю, як ми надавали допомогу йому під час обстрілу. Ось вдалося стабілізувати, довести його до стабілізаційного пункту. І в лікарню хлопець потрапив. На жаль, цей хлопець, він в лікарні через три-чотири дня він, він помер. Зіниці і вени реве адреналін. А ти біжиш, інстинкти вимикаєш. А ти біжиш, хоч знаєш, не один, та по дорозі сумніви долаєш. Усе змішалося. Крики і прихід, благання побратимів, дихай, друже. І на колінах той багряний слід, який вібрав із липкої калюжі. Аналіз потім, зараз ЄБШ. Вже потім сядем до стіни спиною і видихнем. Бо ще одна душа зустріне Бога, та не після бою. Зараз знову пережив ці емоції.